Так, цього разу ми заскачемо на пару годинок у Кельн. Хоча ні, на пару годинок у Кельн. Приблизно з такими обличчями ми простояли весь час біля цього собору, бо енергетика там шалена. Подивіться, який він неймовірний. Це точно має побачити хоча б раз кожен в своєму житті. Ну, ми наробили багато фоточок і пішли всередину. Дивитись на оцю красу. Мені що сподобалось, що тут нема нічого вичуперного, багато золотого. Все таке естетичне, готичне, дуже красиве. Багато розказувати не хочу, бо хочеться, щоб ви самі приїхали, все побачили. А ми йдемо далі в інстаграмне містечко.
Это вообще вайб похож из игры Stray.
Ну а ми такими літніми трасами прямували за смузі, але це не просто смузі. Вони збагачені вітамінними препаратами і в цілому багаті поживними речовинами. А ми таке любимо. Ціни тут кусаються. Я взяла оцей напій, і він був дуже красивий, дуже смачний, але ну даємо куштувати експерту. Експерт зацінив, і ви зацініть. Що саме було додано в мій коктейль, я показала на екрані, а ми йдемо далі, бо я шукаю щось футуристичне в цьому Кьольні.
Ну, навіть щось і скляне є. Мне вот это вообще похоже на скандинавский вайб.
А в кожному місті існує цей пам'ятник мужика на коні. Я побачила таку красиву локацію, в моїй голові я вже бачу, як Lil Nas X знімає тут свій наступний кліп.
Это вот хоть и не новострой, но все равно приятно. А-ля модерн, а-ля футуризм. Что-то попытались, добавили немного вот лофта, и уже выглядит не прям типично европейским.
Повертаючись назад, я почула рідний український спів. І ви тільки подивіться, як дійсно розквіте в майбутньому Дніпро. Ну а на цьому все. Кьольн 10 із 10. Я ще в майбутньому обов'язково сюди приїду не один раз, і вам теж рекомендую сюди обов'язково завітати. Дякую, що були зі мною.